Є повідомлення від ОК «Південь» сьогодні, так, що чергова була атака відбита в нас повітряна. Можете нам детальніше розповісти про це?
Насправді ці процеси, вони не перериваються, все залежить від інтенсивності бойових дій, а також від погодних умов. Маємо повідомлення так, що шахеди сьогодні атакували, так, як завжди, вони близько опівночі. Зрештою, з східного напрямку, вони з Запорізької області атакували, і повітряне командування «Схід» саме знищило цих 5 шахедів, плюс один «Орлан-10». Ну, і зрештою, по всій лінії фронту йдуть такі, не припиняються бої, особливо така непроста ситуація на Донецькому напрямку, де наші сили оборони відбивають ті ординські атаки, які хвиля за хвилею вони не полишаючи, не зважаючи на численні жертви, вони сунуть і сунуть. І наші оборонці косять їх там, неймовірно просто, звідки беруться ті от людські ресурси, але все ж таки наші хлопці впевнено стоять в активній обороні і, власне, захищають нашу землю.
От, власне, щодо використання росіянами в повітрі, бачимо, що більше все ж таки використовуються дрони літаками. Якщо йдуть обстріли, то намагаються вони там не залітати так в зону нашої досяжності. І видання The Economist якраз звертає увагу на те, що у вересні, коли почали російські ВПС, скажімо так, активізували свою діяльність, в них і зросла кількість втрат, відповідно, серед штурмовиків, і особливо сильно якраз постраждали літаки ближньої авіаційної підтримки. І видання ставить питання про те, чи от війна в Україні, скажімо так, не ставить крапку на штурмовій авіації як явищі, тому що зараз, по суті, дешевше і використати дрони, навчити пілотів дронів, і, власне, вони як розхідний матеріал, ну, виходить дешевше, ніж використовувати великі штурмовики. Чи так це на практиці на фронті?
Ну, не зовсім так. Ніколи такі маленькі БПЛА не замінять потужну пілотовану авіацію на сьогоднішній день.
Угу.
Тому що в перспективі, звичайно, в майбутньому замінить, безпілотна авіація стане на якісно новий рівень і замінить, і не буде скоро і льотчиків, і так далі. Але це перспектива десятиліть, так, коли вже розвинеться світ настільки, що і спутники будуть воювати, і так далі, і так далі. На сьогоднішній день БПЛА різних типів так виконують надзвичайно важливу функцію та роль, які працюють на передовій, різні типи є, ударні, розвідувальні, дрони камікадзе, як ви знаєте, і вони так дошкуляють доволі таки сильно і знищують і техніку, і знищують і живу силу противника. Але пілотована авіація – це міць, це швидкість, маневреність, оперативність виконання завдань на різних напрямках з великою потужністю. От ми бачимо, що наробила власне, пілотована авіація російська і в Маріуполі, і Ізюм та на інших напрямках. Це надзвичайно потужна зброя, яка сьогодні ще не скоро її витіснять безпілотні системи.
Якщо вбрати загальні втрати росіян за період повномасштабного вторгнення, то знову ж таки, чи видно оцей от процес, що все ж таки не ризикують вони настільки багато уже своїми літаками, настільки активно? Тому що от ви називаєте Маріуполь, Ізюм, а знову ж таки це території, які можна було, скажімо так, з меншими ризиками їх обстрілювати, аніж залітаючи вглиб уже українських територій літаками.
Я трошки не почув питання зі звуком, що чи можна було?
Враховуючи кількість російських втрат авіації за період повномасштабного вторгнення, чи можна говорити про те, що вони вже не ризикують настільки використовувати активно?
Безумовно, так. Та безумовно, вони давно вже цього не роблять, вже більше 6 місяців не залітають, бо будуть знищені, це очевидно. Вони використовують їх дистанційно за меж території України, не входячи в зону дії нашої ППО. Єдине виключення, це, от як ви показуєте зараз кадри, і наша, і їхня авіація, це вертольоти та штурмовики, діють на передньому краї, завдаючи ударів безпосередньо у безпосередній близькості до району ведення бойових дій. Тому що без підтримки авіації піхоті дуже важко як оборонятись, так і захищатися. Так і нападати мається на увазі.
Якщо взяти от частково так замінювати все ж таки гелікоптери, штурмовики, щоб це було ефективно. От ми з вами починали, ви говорили вже про дрони, так? Наскільки багато нам потрібно ударних дронів, яка їхня кількість має бути, для того, щоб все ж таки, скажімо так, перелаштувати роботу російської армії, для того, щоб їхні системи С-300 використовувалися за прямим призначенням, а не так, як вони використовуються зараз?
Ну, нам треба доволі таки велика кількість озброєння, не лише дронів, а і протиповітряної оборони. І мова йде не про лише такі оборони, про ППО, таку, яку ми зараз використовуємо. Треба далекобійні засоби, ті, що можуть діставати ворога далеко, тому що ворог збільшує дистанцію завдання ударів завжди. Це і територія використовується і Білорусі, і Росії, і окупована. Нам потрібно діставати ворога там, звідки він завдає ті ударів, включаючи і аеродроми противника, включаючи ті місця, звідки завдають ударів, звідки можуть завдаватись удари потенційно і балістичними ракетами, які Росія планує дістати з Ірану. Тому, власне, нам потрібно усе сьогодні ефективно, особливо дрони камікадзе, про які ви сказали спочатку, це теж надзвичайно ефективний сьогодні спосіб діставати ворога як у небі, так і на воді.
Британські аналітики нещодавно заявили, що Російська Федерація може вдатися до таких самих бомбардувань в Україні, як це було в Сирії. Наскільки, скажімо так, ви оцінюєте дійсно, що ці ризики можливі, і які системи нам тоді ще потрібні від наших партнерів, аби, скажімо так, прикрити небо від таких бомбардувань?
Ну, перш за все, це засоби протиповітряної оборони, які дозволять не підпускати їх для атак бомбами вільного падіння. Саме бомбардування Сирії і відбувалось такими засобами, які це бомби авіаційні 250-500 кілограмів, які, власне, влучали, вражали об'єкти. Такими бомбами вони бомбардували і Маріуполь, той ж самий Ізюм, де не було опору протиповітряної оборони. І вони піднімалися доволі таки високо, де переносні зенітні ракетні комплекси їх не могли дістати. І от таким чином вони бомбардували і Сирію. Ну, такий сценарій, звичайно, ми ж не якась там бананова республіка, щоб так от просто зараз залітати і нас бомбардувати. Зараз повітряні сили трошки на іншому вже щаблі, так, ми отримуємо західне озброєння, потроху підсилюємо ту систему ППО, яка в нас є радянську, сучасними системами, тому просто так тут їм вже в українському небі не буде спокою.
Ви говорите про системи ППО, але от аналітики якраз британські пишуть про те, що Україні бракує сучасних багатоцільових бойових літаків. От я зараз дивлюсь, вони пишуть, що чудово би було, звичайно, винищувачі НАТО F-16, але вони не зовсім, скажімо так, комфортні для використання зараз в Україні. Хороший аналог – це шведський літак також, який от може діяти з невеликих непомітних лісових баз. В нас історія про те, що все ж таки ми просимо і все ще не отримуємо бойові літаки, так? Наскільки вона далі продовжується і чи реально отримати зараз найближчим часом все ж таки винищувачі Україні?
Найближчим часом, на жаль, ні, але питання вирішується і на всіх рівнях, і дипломатичний корпус, і політичний корпус, і усі над цим працюють, тому що питання непросте, і воно вже давно на слуху. Думаю, що оскільки є позитивні ознаки, все-таки воно буде вирішуватись. Питання лише в часі, тому що не так просто переозброїтись на цей вид техніки. Там інша філософія його застосування, інша філософія воювати на ньому і так далі. Так далі. Ну, це неодмінно станеться, у нас іншого виходу немає.
Тобто, по суті, підготовка. І от щодо підготовки, як зараз ми готуємося до перехоплення іранських ракет?
Ми готуємося завжди до цього.
За що я люблю вас і ваших колег в деяких випадках за дуже такі короткі, лаконічні відповіді. Все під контролем, все буде добре. Дякуємо вам за це, тому що дійсно цим підтримуєте дуже сильно.
Дякую.
Дякую за відповіді, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.